Всім доброго вечора. Послала мене моя мадемуазель в магазин. А чо так поздно вийшов, рішив зняти відео при поганому освітленні, тобто вечором, як горять, слава Богу, фонарі. Короче, подивимося, як воно вийде. О, видно мою тінь. В обзорах то погано. Кстати, я десь писав про лавочки. Можна перепочити. Короче, я йду, если не ошибаюсь, провулок Латишева. Це тут поміняли фонарі всі. Колись перед роботою ми на велосипеді проїжджали тут. Я знімав на мобільний телефон. Короче, було темновато. Ну, там, де фонарь світиться, то бомбезно, дивіться. Зараз. В усі сторони, в принципі, вечором можна бродити. І тут гарне освітлення. Короче, я йду в АТБ і пішов вже цим путем, бо воно саме освітлене. Саме освітлений путь. Бо тим, що в основному за АТБ, там з освітленням херово. Так, не матерись. Бо получу 18+. Открив окно, кури і валає. Под шофе. Знімемо коротеньке відео, щоб тоді його не обробляти. Що саме цікаво, камера знімає одним куском, тобто повноцінне відео, а вже його як передаєш на комп'ютер або на телефон, передається файлами, тобто по 15 хвилин.
І потім приходиться їх шивати, шукати програмку, щоб вже було те саме качество, в якому ти передав, тобто 4К. Я вроді одну знайшов, але вона коштовна, там 7 типа пробних днів безкоштовно, потім вона стає коштовною. Ну, коротше, з цим заморочки. Тобто не всі програмки, тобто в 4К скидуєш, а воно перероблює в 2К. Оце ж два останніх відоса, коротше, переробило в 2К з 4К. Так, мої пироги, ну це я завтра сюди прискочу. Хочу на ніч на роботу взяти пару пирогів, щоб не напрягатися з тими судочками, типа тормозок.
Виждала до вечора, підожди, виждала до вечора.
Коротше, днем сюди проскочу.
А потім тобі сказала, що книжку заказуй. Ти не звернув зайом. Та я це схема і все працювало. Я спеціально у мене тут так система.
Буду йти там, де максимальне освітлення. Такі вивіски світящіся, буду біля них шурувати, щоб краще було видно. Так, що в нас? 5:30 вечора. Щоб ви понімали. 17:30. Маленький сніжок іде. І сьогодні неділя. Та він цілий день, коротше, по чуть-чуть такі. То є, то нема. Вау! Що-то засвітилось різко. Подорожник новенький. Сама центрова вулиця Половок. Саме освітлення і то від вітрин магазинів. В принципі, і дорога хорошо освітлюється.
Ось арома кава ця новенька. Працює.
Та вони собралися, як це є.
Що там тільки не відкривалося і щось не прокачувало. Пороби і закриється, пороби і закриється. Короче, наверное, за 3 года, що я тут живу, що тільки там не було. Короче, тут по вулиці є що треба. Аптеки, нова почта. Все як треба. Супермаркети. Тобто, в принципі, нормально. Вон, перукарня, вот это закрита. Там, де можна підлампічити шмотки. Короче, майстерня.
Та ні, загуляємо тут по району. Дома. Ну, тут воруют, да, пока снегу пойдет, прийти.
Короче ж банки є, Приват, Полтава банк.
Таке прилітає.
Так, а це самий темний район. Кажу, самий темний район. Самий темний участок. Вон ветеринарка є. Якщо що. Короче, на вулиці -1. Короче, погода, в принципі, нормальна. Мелкий сніжок і маленький морозець. Зараз прогуляєтесь за мною до АТБ. Не буду з камерою заходити. Сьогодні воскресенье, багато людей. Буду цинковать, кипишевать, нервничать. В магазинах буду, наверное, если что, снимать весной. Як буде камера на нагрудному кріпленні. Руки вільні. Буде. Ніхто, я думаю, не буде так сильно обращати внимание.
Як і в старі добрі часи, масло вершкове селянське від Соколівського масложирового заводу виготовляється за традиційною технологією, зберігаючи всі корисні властивості молока.
Все освітлення від вивісочок, да? І фонариків.
Тепер кожна родина має можливість відчути чудовий смак та якість натурального вершкового масла. Масло вершкове селянське від Соколівського масложирового заводу.
Градус. Наш любимый.
На обратном пути зайду в Аврору, надо скотч якийсь купити дешевий. В хазяйстві, щоб було. Скотч — це сила. Все ремонтується з ним. Шучу, не все. Що у нас там видно? 64, 99 бензин якийсь, якийсь 67. Ого. Ціни, конечно, норм. Просто ніколи не обращав внимания, що по чому. Ну, в смысле по бензину. Мені нема куди я заправляти. У мене вело, заправляюся пивом і погнав. Иногда. Розеточка моя любима. Блять, аптек сколько в цьому ряду, ужас. Только два подорожника. Короче, можна колись посчитать, сколько в ряду от Великотирновской до Латишева. Фу, а жарковато стало. Може, надо було медленніше йти. Що-то я упрів. Сейчас маленький крюк. Хтось. Ладно, сейчас покажу. Хтось вивозить коляску, там чи інвалід, чи пенсіонер, я толком і не розібрався, він закутаний, колись я там десятку чи п'ятерку теж ложив стаканчик. Це він частенько тут стоїть. Так, друзі, не забудьте полайкати, підписатися. Всім гарного вечора і завтрашнього дня. Понеділок день тяжкий, понедільник день тяжелый, да? І мирного неба, саме головне. Все, всім пока.